Знаєте, мене неймовірно дивують люди, які не розуміють простих звичайних природно-наслідкових зв'язків. Через це вони продовжують вчиняти помилки, через які потерпають і будуть потерпати.
И это для меня самое главное.
Простий приклад. Мешканці одного з будинків по вулиці Володимира Великого зіштовхнулися з проблемою, наче інші мешканці не зіштовхуються, кожен день хтось. У мешканців на Володимира Великого в підвалі ще за часів юності Юрія Григоровича Вілкула встановили клапан для води. Але з роками він згнив і перестав тримати воду. Через це ця клята вода затопила підвал і дісталася аж до електромережі і замкнула її, через що весь будинок був довгий час без світла.
Действительно.
Що зробили мешканці будинку? Шановні, знаю, серед вас є мої підписники. Будь ласка, не ображайтеся. Можливо, слова будуть жорсткими, але я вважаю, що справедливими. Тож, що зробили мешканці будинку? Зараз вам розповім. Бажаю здоров'я, Кривий Ріг! Сьогодні ми з вами поговоримо про важливе і щиро сподіваюся, що це відео ви покажете всім своїм сусідам, родичам та друзям. Можливо, хоч так вони зрозуміють, що пізно пити боржомі, коли вже всьому і всюди повна срака.
Во всех районах это видно было.
Нас із вами, мешканців Кривого Рогу, останні 14 років як раків варять на повільному вогні, щоб ми не відчули відразу, що ми – це лише корм для вілкулів і їх команди.
Действительно.
Нас із вами розділяли, розділяють і будуть розділяти на райони, соціальні класи та групи, бо розділеними набагато легше маніпулювати та керувати.
Я ж мэр всех жителей, и таких, и таких, и таких, и дай Бог всем здоровья.
Нам з вами щодня впродовж останніх щонайменше 15 років брешуть.
То есть если фактор Украина-Россия, конечно, да.
Нас щодня грабують.
Война все спишет.
Ну от реально, за ці 15 років не було в календарі дня, в якому у нас із вами нічого не вкрали і нам не збрехали. Я не хочу занурюватися в документи, шукати на сайтах виконкому розпорядження та дивитися, чий там підпис стоїть. Адже я й так вже знаю, що на всі головні посади в комунальні підприємства призначає міський голова. А в нас він 15 років беззмінний. Тобто, ось він, причинно-наслідковий зв'язок. Мародер Вілкул поставив на посаду свого колегу мародера Маркова Маркарова, чи як його там. Не для того, щоб водоканал працював, а для того, щоб дід Вілкул мав з підприємства прибуток. А як воно там далі буде, то от лукавого, ви це знаєте.
То такое.
І ці мої слова підтверджують не документи, а ваші очі. Просто подивіться, як по всьому місту тече вода. Питна вода, дефіцитна вода, вода з водосховища, які майже пересохли. І ось вона річками тече по вулицям міста.
И мне все равно.
Саша, нелегітимний синочок нелегітимного міського голови Кривого Рогу, каже, що причини, чому вода тече по місту, усього-навсього дві. Перша – це гідроудари, а друга – це те, що майже всіх працівників водоканалу мобілізували.
К сожалению.
А ще Саша пропонує всім критикам та тим, кому не подобається, що вода тече по вулицям міста, виправити це, влаштувавшись слюсарем у водоканал. Тільки от два моменти, про які Саша не каже. Це те, чому він сам туди не влаштується. А ще він не каже, що водоканал не бронює своїх працівників.
Подождите, подождите.
Так, вам не почулося. Ворводоканал Кривого Рогу не звертався з проханням забронювати працівників. Ось доказ, документ, як ви любите.
Спасибо.
Чому так? Я це пояснив текстом в своєму телеграм-каналі. Ті, хто підписаний, бачили пояснення ще вчора. Вам тут двома словами поясню. Саша боїться, що якщо буде щось качати, то з Києва його почнуть штурхати і можуть посадити за мародерство. Тому він не заважає президенту забирати на війну всіх до останнього українця. А за це у Сашка бронь не лише від армії, а й від СБУ, поліції та навіть ФБР чи Мосаду.
Ну, звичайно.
Тепер нам треба зробити невеличку паузу, щоб я міг звернутися до найкращої частини аудиторії. Хейтери, фанати Вілкула та інші нехороші люди, які вимушено по команді свого володаря дивляться це відео, можете перемотати на 3 хвилини вперед. Вам наступна частина не буде цікавою, та й що з вас взяти, чи ви допоможете. Шановні глядачі, скажу відверто, чесно, мені дуже соромно до вас постійно звертатись, про щось просити. А тим паче, що мої вороги, герої історії, про які я тут вам розповідаю, вони пишаються, радіють і, певно, мастурбують кожен раз, коли я прошу підтримати мою роботу. Вороги, ті, про кого я знімаю ці відео, вони дуже хочуть, щоб я зупинився, щоб перестав про них і їхні вчинки згадувати. Ситуація, що сталася з Іриною Фаріон, не унікальна і будь-якою миттю може статися зі мною. Адже хто я такий? Навіть у порівнянні з тією ж Фаріон. Я звичайний хлоп з Зарічного, а вона професор. І що? За слова, за правду чи за власну думку, але її прибрали.
Как хорошо, что избили, покалечили человека.
Кожне моє відео, в якому я намагаюся пояснити своїм людям, як нас дурять та на чому, щоб ми перестали дуритися і зрештою порозумнішали та вигнали ворогів з свого дому, кожне таке відео може стати останнім. Останнім, яке я зроблю, і останнім, яке ви побачите. І я все це роблю не тому, що хочу влади чи мільярдів гривень на балансах. Ні. Аби я хотів влади, повірте, ще в 19-му році приєднався до тих, хто мене запрошував у команди свої політичні. І, можливо, я вішаю собі медальки, але вірю, що мої навички та вміння стали б у нагоді будь-якій політичній команді, аби вона зуміла мене переконати, що вона працює для народу, а не для себе у свою кишеню. Аби хотів мільярдів, не знімав би відео про Кривий Ріг та проблеми міста, бо є набагато потужніші теми для відео, які приносять купи переглядів і прибутків. Та навіть в дупу той Ютуб серед вас є купа людей, хто присилав мені вакансії у Бігусів чи з інших телеканалів, куди я би міг піти працювати і забути про Кривий Ріг з його проблемами. Але ж ніт.
Я не кинув Кривий Ріг і не кинув вас, мої шановні співгромадяни, сусіди та друзі. Чому я цього не зробив? Бо хочу. Мрію про добробут саме свого міста, а вже потім інших міст усієї нашої держави. І знаєте, це дуже важка, іноді неприємна, невдячна мрія, бо я намагаюся з усіх сил робити все, що можу, а іноді навіть трішки більше, але, на жаль, народ і далі спить. Не всі, звісно, ви ж тут, ви прокинулись, але інші сплять. Сплять, споглядаючи навіяні брехливою пропагандою сновидіння.
Что нужно для развития нашего города?
Не хочу вішати собі медальки, але я точно знаю, що серед вас, мої шановні глядачі, сусіди та друзі, є ті, хто до того, як випадково не потрапив на цей канал, взагалі не знав про існування озвучених тут проблем нашого міста. Тобто, моя робота, можливо, комусь подобається. Точно не подобається нашим з вами спільним ворогам. Але моя робота так чи інакше важлива, бо, по-перше, вона впливає на процеси в місті. Через нас із вами я зробив відео, ви подивилися, звільнили купу мародерів. А по-друге, я вірю, що рано чи пізно ми зберемося в критичну масу і розчавимо наших ворогів. Але мені просто необхідна, як повітря, саме ваша підтримка. Я багато від чого відмовився та відмовляюся заради того, щоб бути з вами, бути серед вас. Я маю на увазі, що я така сама людина, як і інші. В мене не блакитна кров. Мій батько все життя дроти по шахті тягав, бо був зв'язківцем, а не корупціонером, проректором, не брав хабарів. Я такий самий, як і всі ми. І я, мій народе, плоть від плоті твоєї, готовий за тебе боротись, не жаліє крові своєї. Та зрештою, дуже прошу не забувати ім'я бійця, що проти сили втричі дужчої йшов та стояв до кінця. Посилання на донати та номери карток у описі під цим відео. Щиро вдячний кожному. Без вас нічого не буде. На початку цього відео ми з вами говорили про людей із будинку на вулиці Володимира Великого. Що вони зробили?
Понятия не имею.
Вони викликали аварійну бригаду Кривбасводоканал, і коли ті приїхали, мешканці будинку, це дуже гучно буде сказано, але звучить по-голлівудськи. Так от, мешканці багатоповерхівки взяли ремонтників в заручники, вимагаючи вирішити їхню проблему, 2 мільйони баксів і гелікоптер на дах будинку. Окей, про бакси і гелікоптер я придумав. Але ж як слюсар водоканалу може вирішити проблему, яку ми у 2010 році допустили, коли обрали Вілкула? Ніяк. В нього ж немає машини часу, чи є?
Я вообще в шоке.
Ворводоканалівці, коли приїхали на виклик на Володимира Великого, сказали мешканцям будинку, що в підвалі їхнього будинку задвижка, я забувся, як називається цей вентиль, ну, ви зрозуміли, що цей кран, як воно там зветься, так от, що там вони її замінили. Нещодавно той новий задвіжка, вентиль, кран, що то все нове.
Это вранье.
Водоканалівці брехали як останній раз в житті, бо вони думали, що ніхто не перевірить, що в підвалі, де пояс води, ніхто не полізе і не побачить, що задвижка не мінялася. Але вони помилялися. Мешканці будинку з'ясували, що їм нагло брешуть, і почали вимагати від своїх заручників, щоб ті викликали головного інженера.
А потом открывать воду. Это ваше руководство. Руководство, представьтесь, пожалуйста, как вас зовут?
Руководство, представьтесь, пожалуйста, как вас зовут?
Представтеся, будь ласка.
Андрей Владимирович.
Андрей Владимирович, скажите, пожалуйста, почему вы не меняете задвижку на новую?
А ви яку посаду займаєте?
Задвижка рабочая, она закрывается и открывается.
Нет, вы меняете. Она не закрывается и не открывается, она закрывается.
У вас вода есть сейчас? У вас сейчас вода есть?
Она, нет, она закрывается.
У вас вода сейчас есть?
Нет, у нас...
Почему нет воды? Потому что задвижка закрывается.
В смысле, так она не сильно закрывается. Это во-первых.
В смысле она сильно закрывается?
Во-вторых, закрывается и открывается она с молотка. Это нормально?
В смысле смотри?
Ее кувалдой забивали. Перед этим вас не было, ее днем кувалдой.
Ну, певно, похотіли послухати і його вже брехню докупи. Ця ситуація на практиці, ну от просто на очах, демонструє схему, за якою працює поставлений Вілкулом на посаду директора Ворводоканалу Сергій Маркаров чи Марков, чи якось так. Це взагалі не важливо, бо тіп по життю тому байдуже, яке в нього прізвище. Я з ним спілкуватися, дружити чи ще щось не збираюся. І вам не раджу. Схема проста. На папері всі труби поміняні, всі клапани і крани нові. А насправді ці гроші на нові труби й клапани вкрадені. І в паперах написано, що все нове і замінене. Тепер скажіть мені, мітингом проти аварійної бригади водоканалу, яку проблему вирішили мешканці будинку по вулиці Володимира Великого? Так, тимчасово їм перекрили воду. Рівень затоплення у підвалі впав, і ДТЕК увімкнули світло. Але яку проблему вирішили люди своєю акцією проти аварійщиків водоканалу?
Или у вас нет вопросов?
Шановні мешканці будинку на вулиці Володимира Великого і інші мешканці інших будинків, зрозумійте, будь ласка, що в нас в Кривому Розі є два найбільших ворогів. Один з них сидить у Кремлі, а інший у виконкомі. Це наші вороги, а не аварійні бригади водоканалу. Кремлівські вороги запускають ракети, а місцеві вороги грабують та руйнують інфраструктуру. Зрештою, мети досягають як одні, так і інші. Життя українців в Україні стає нестерпними. А ми з вами, ну, ми жертви чи свідки.
То есть ключевая задача.
В самому кінці хотів відреагувати на повідомлення одного підписника у Фейсбук. Ось це повідомлення. Чоловік нагадав нам усім, що у «Червоному гірнику» була стаття про те, що Юрій Григорович винахідник, винайшов систему гасіння гідроударів, за що отримав премію з бюджету міста та щороку роялті від Ворводоканалу. Але, як сказав син старого маразматика Саша, систему водогону в Кривому Розі зруйнували гідроудари. Це означає, що або дід галімий брехун старий, і нічого він не вигадав, нічого не відкрив і не збудував, а просто все життя був нікчемним брехуном та мародером, про що є докази, і якщо ви підтримаєте це відео донатами, лайками, коментарями, в наступному відео я з доказами покажу цю історію стару. Або Саша бреше і не гідроудари винні, а те, що на трубах вкрали всі гроші, що різні тампони ці труби викопували і здавали на метал. Я не знаю. Я не знаю. А що думаєте ви? Пишіть в коментарі.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
Такое, все остальное такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.
Все остальное от лукавого.